В Луцьку в старому місті на Кафедральній тринадцять забудовник розширив котлован і закатав бетоном нові підземелля. Коротко нагадаю, є ділянка на Кафедральній тринадцять якраз е, біля адміністрації історико-культурного заповідника. І ось навпроти вже добрих з півроку твориться свавілля. Зняли культурний шар, тобто там, де можуть бути якісь археологічні знахідки, і почали будувати торгово-офісний центр чи житлово-офісний центр. Для того, щоб там будувати, потрібно провести археологічні дослідження. Потрібно мати затверджений проект, мати купу дозволів і інших речей. Тобто ніхто не проти, щоб там щось будувалося, реставрувалося, для того, щоб там були нові об'єкти, куди могли би приїжджати туристи, відпочивати, поселятися. Але все потрібно робити згідно з законом. Так ось, згідно із висновком Інституту археології, археологічні дослідження на цій ділянці проводилися на площі сто вісімдесят п'ять метрів квадратних. Коли ж здійнявся скандал з приводу того, що забудовник проводить незаконно там будівельні роботи, на місце вийшли чиновники Луцької мерії, зокрема під проводом очільників департаменту містобудування, архітектури і земельних ресурсів Веніаміна Туза і відділу охорони культурної спадщини Олександра Котиса. Так ось, чим вони там міряли той котлован, невідомо, але вони наміряли сто двадцять вісім квадратних метрів, що начебто там от забудована саме на цій площі. Зрозуміло, що цей висновок був сфальсифікований. Хоча, знову ж таки, неозброєним оком можна було порахувати по фундаментних блоках площу забудови в двісті шістдесят квадратних метрів. Нагадаю, що будувати можна було на площі сто вісімдесят п'ять. І знову ж таки, цифра справжнього котловану корелює із експертизою прокуратури, яка вказала площу забудови в двісті шістдесят один квадратний метр. Ну і це все при тому, що зараз досі діє заборонний припис на будь-які роботи, які забудовник обіцяв виконувати. Ну, ми знову ж таки бачимо, як він його виконує. І що ж, зараз виритий новий котлован, площа забудови ще збільшується, відповідно, е- порушується ще більше культурний шар, ще більше пам'яток архітектури, ще більше пам'яток культурної спадщини може бути втрачено. А ми ж чекаємо вилазку, чергову вилазку цих юних охоронців культурної спадщини Луцька під проводом Олександра Котиса, ну, які, вочевидь, напишуть новий висновок про те, що ось цей котлован займає площу всього якихось там два метри квадратних. Максиме, от скажи мені, коли це свавілля закінчиться?
Трамп прийде, порядок наведе.
Трам-па-пам!